Народження Ісуса Христа – це таємниця Божа, бо Бог відкрив себе світові не так, як очікувала людина. Люди завжди уявляли Божу силу через велич, славу, тріумф і владу, але Бог прийшов тихо через народження дитини. Це вже саме по собі є таємницею. Всемогутній входить у світ, як немовля, повністю залежне від людської турботи. Таємниця в тому, що в Ісусі Христі поєдналися дві реальності, які людський розум не може повністю охопити. Він є істинний Бог і водночас істинна людина. Бог не перестав бути Богом, але став людиною, щоб бути поруч з кожним. Відчути людський біль, страх, самотність і страждання – це Божий крок назустріч людині, якої він не залишив у гріхах та темряві. Народження Христа – таємниця ще й в тому, що воно стало початком Божого плану спасіння, прихованого від віків. Світ очікував визволення через силу, але Бог приніс спасіння через любов і жертву. Ясла замість трону, убогість замість слави, мовчання ночі замість гучних проголошень. Саме в цьому серце Бога. Він не примушує, а кличе, не лякає, а притягує. Ця таємниця відкрита для тих, хто має відкрите серце.